Вітаю, друзі! Готуємо соковиту курочку за п'ятнадцять хвилин. Включаємо сковорідку. Великим ножем робимо ось такі надрізики вдоль. Це мій суржик повздовж і поперек, щоб у нас такі квадратики вийшли. Я розрізала до середини, не до кінця, ну і не так з краєчку легенько. Ці розрізи легенечко посолить, поперчить. Я цього не роблю, бо в мене курочка вже така в холодильнику лежала підмаринована. Спочатку ретельно запаніруємо, а потім ретельно обтрушуємо зайве борошно, щоб не горіло. Далі викладаємо на розігріту олію саме цією частинкою, яка з надрізами. Смажимо до рум'яної скоринки з двох сторін, це приблизно буде по дві хвилини. І далі збоку на сковородочку, коли ми перевернемо, ми будемо накладати такі продукти. Соєвий соус, мед, гірчиця за бажанням, часник, масло, цедра і сік лимону і капелечку інгва, імбир. Олії небагато я кладу, тому що буде масло ще в соусі. Курочку ми стараємося не пересмажити. По-перше, щоб вона не була резинова, щоб була соковита. По-друге, вона з соусом все ще буде трошечки доходити. Забираємо соус до кучки і будемо викладати масло, мускат, інгва. Та боже, цей мій центральноукраїнський суржик змішався з аліманіш, і тепер в мене замість імбиря завжди інгва. Лимонний сік, лимонна цедра, мед, часник, соєвий соус. Можна це одразу все на сковороду, але я боюсь, щоб не ляпало. Я спочатку в тарілочку і потім ось тут збоку зараз викладу. Як тільки маселко розтопиться, потрібно цим соусом заливати в оті отвори, в надрізи наші. Дивіться, він такий гарненький, коричневенький. І наша страва в кінці буде, знаєте, як ото копчена риба, така темненька, коричнева, запечена. Друзі, на невеличкому вогні, хвилин п'ять у мене стояла під кришечкою. Я ще додавала пару ложок кип'ятка, тому що соус якось дуже швидко випарувався. А більше лимона я не хотіла давати, щоб не було кисле, а більше соєвого соуса не дам, щоб не було е, сольоне. І так я пару раз перевертала. І ще отут зі зворотнього боку, де сама е, широка частина, я розрізала, а воно там ще сирувате було. І це змусило мене накрити, зменшить вогонь і додати е, цей, трошечки води. Краса красою, але мусить бути, мусить бути не сирим. Коли м'ясце має багаті такі смаки, аромати різноманітні, то гарнір я беру якнайпростіше. Картопелька в мундирі, листя салатне якесь. Тобто акцент сьогодні на м'ясі. Зараз розріжу всередині, подивимось, наскільки соковите. Ой, та воно прям розпадається. Воно точно готове, біленьке і не сухе.
Що ми з вами і старалися зробити. Не знаю, наскільки видно, ну, мабуть, видно, що воно не сухе, блискуче і соковите. Рецепт пройшов успішно перевірку, пропишу внизу, з чого соус, і буде він, значить, на каналі.